Сьогодні, 21 вересня, близько 11 години ранку в місті Рівне біля речового ринку «Сагайдачний» автомобілі «Мерседес» вибухнув 4-літровий газовий примус для приготування їжі. Вибуховою хвилею вибило попереднє лобове скло та пошкодило двері з обох сторін. Власник автомобіля, що перебував в авто, встиг викинути палаючий примус з машини. Даний інцидент трапився неподалік першої державної пожежно-рятувальної частини, тому вже за лічені секунди рятувальники загасили палаючий примус. Зі слів водія транспортного засобу, він намагався розігріти собі їжу, як раптово під час запалювання газового примусу трапився вибух. На щастя, чоловік не отримав жодних опіків та травм.
Заступивши на чергування, ніс службу у днівальному гаражі, почувши вибух неподалік від гаража в машині, яка стояла, виявили, що водій в машині підігрівав їжу на газовому балоні. Відреагувавши на пожежу, взяли вогнегасник порошковий і ліквідували пожежу. Вогонь на машину не розповсюдився.